Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам, як вибрати авокадо, тому що я не знаю, як у вас, а у мене це завжди лотерея, якщо не знати деякий лайфхак. Звичайно, ви маєте вибирати таке достатньо тверде авокадо, точно не зовсім м'яке, вона має бути, трошечки піддаватися натиску, але воно не має бути м'яким, бо м'яке точно зіпсоване. А тверде воно може бути недостигле, воно може ще трошки достигнути у вас вдома. А ще є такий цікавий лайфхак, як подивитися, чи воно взагалі не зіпсоване. Дивіться, ви просто берете обережно оцю штучку, це де кріпиться до дерева, і заглядаєте, має бути зелененька. Якщо вона не зелененька, то там або воно вже зіпсоване, або буває таке авокадо, в якому дуже-дуже багато чорних прожилок. Вони також не є смачними і назад можна.